Мати була проти цього факту, вона не визнавала, що в них були спільні шлюбні відносини фактичні.
Моя невісточка зверталася до суду, але нічого не отримала. Вона навіть хотіла змінити прізвище після загибелі мого сина. Пише свекруха. Анжела, як ти прокоментуєш цей коментар?
Це ще раз доводить, що встановити факт проживання чоловіка та жінки без реєстрації шлюбу дуже важко. Головна така умова – це безспірність таких обставин. Судячи із тону коментаря матері загиблого військового, то мати була проти цього факту. Вона не визнавала, що в них були спільні шлюбні відносини фактичні. Навіть є така справа, тягнулася декілька років і дійшла до касаційного суду. Жінка звернулася до суду після загибелі її, ну, фактично кажучи, коханця, співмешканця на війні, і встановила у окремому провадженні факт спільного проживання. Коли дійшла справа до виплат, то мати загиблого звертається в Т Ц К за виплатою і дізнається, що невістка має на руках таке рішення суду про встановлення факту. Що робить мати загиблого? Вона подає до апеляційної інстанції клопотання про продовження терміну на апеляційне оскарження, бо вона не була стороною справи, вона не знала про цей, про цю справу. Її не залучив суд. До речі, є питання до суду, чому мати загиблого не залучили заінтересованою стороною? Це ж логічно. І суд апеляції поновив їй термін апеляційне звернення та скасував рішення суду першої інстанції, мотивувавши тим, що є спір. А встановлення факту, нагадую, це про безспірність. Жіночка звертається до Верховного суду з касаційним оскарженням, і касація відмовляє, також лишає в силі рішення апеляційної інстанції і каже, що оскільки наявний спір між мамою загиблого військового та м, фактичною там співмешканкою, то дане питання треба вже вирішувати не в окремому провадженні як встановлення факту, а в позовному. А це про спір, а це про доведи, принеси купу доказів про те, що дійсно мали спільний побут, мали спільне життя, що були сім'єю, що турбувалися одне до одного. Була також цікава одна судова справа, де Жінка встановила, до речі, позитивне рішення, встановила факт проживання із загиблим військовим з вісімнадцятого року. І о, з доказів брали рапорти його командирів про те, що дійсно дружина фактично, да, при, приїжджала до нього декілька разів там на рік, один, другий, третій, відвідувала чоловіка на території е, військової частини, чи там, де П П Д було.
Угу.
І в даному випадку дійсно жінка встановила факт і претендувала, і отримала цю виплату за загиблим. Лесь, прокоментуй, що таке цивільний шлюб, чи є він, чи немає.
Ну, в законодавстві такого поняття не існує, але ми часто ним оперуємо. Цивільний шлюб, фактичний шлюб. Або по-іншому, як каже нам закон, це фактичне проживання чоловіка і жінки однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Цивільний шлюб не дорівнює шлюб, який зареєстрований в органах ЗАГСу. І це аксіома. Ситуація. Чоловік закохався, переїхав жити до коханки, з дружиною не підтримує шлюбно-сімейних відносин, але і не розлучається. І купує квартири, машини, будучи у таких стосунках. Чи може на щось претендувати коханка?
За даних обставин коханка ніяк не поділить те майно і не визнає його як спільне сумісне. Таке майно буде спільно сумісним цього чоловіка та його законної дружини, незважаючи на те, що ліжко вони не ділять.
Закон з цього приводу у нас однозначний. Неможливо встановити факт проживання однією сім'єю чоловіка і жінки без реєстрації шлюбу, поки офіційно не розірваний попередній шлюб.